Привіт, друзі! Мене звати Саша, і я знаходжусь у Кіото. У місті Нара, Токіо. І за мною гора Фуджі. В цьому відео розкажу не тільки про цікаві факти, а ще про те, що можна тут подивитись і скільки оленів можна нагодувати ось цим печивом. А ми з вами погнали!
В двох попередніх відео я розказала про те, як зробити візу до Японії і до чого треба готуватись перед подорожжю. В цьому відео ми поговоримо про ціни, готелі і взагалі про наші пригоди. А ви сідайте зручніше, бо ми з вами погнали!
Next station is Kyoto.
Після приземлення у Осаці ми вирушили до Кіото. Кіото – це місто десь як Одеса чи Дніпро за кількістю населення, близько один і чотири мільйони людей. Тобто місто досить велике, але не порівняти, скажімо, з Токіо чи Бангкоком. Кіото було столицею Японії понад тисячу років, можете собі уявити. Тож це без перебільшення культурний центр країни. Ми зупинилися в дуже зручному готелі біля вокзалу Апа Hotel. Це було лише п'ять хвилин пішки від Кіото Station, що було неймовірно зручно для нас. Як виявилось, Апа Hotel – це ціла мережа, яка є у багатьох містах Японії. За дві ночі ми заплатили п'ять тисяч чотириста двадцять бат. До речі, важливий лайфхак для подорожуючих. У Японії в готелях завжди є шампуні, гелі для душу та інші засоби гігієни, тому не потрібно їх вести з собою. Ще я знайшла список бюджетних готелів, які ви бачите у себе на екрані. Вертаючись до пригод в Кіото, ми побували у Фушимі і Нарі. Це величезний комплекс воріт, через які ви проходите, а краєвиди навколо просто неймовірні. Це одне з найвідоміших місць у Кіото, і варто витратити на нього декілька годин, щоб насолодитись природою і культурою. Ось така кількість людей була там о восьмій, і ось така о десятій. Тому краще приїхати раніше, бо комплекс працює цілодобово. А ще на території комплексу є бамбуковий ліс. Поки ми були у Кіото, нам випала нагода зустріти чудову дівчину з України на ім'я Таня, яка вже рік живе у цьому місті. Вона провела для нас екскурсію та показала одні з найцікавіших місць. Таня відвела нас у маленьке кафе, де ми спробували справжню японську матчу, десерти, напої, і це було просто казково смачно. Я рекомендую знайти це кафе в Кіото, бо вони створюють незабутню атмосферу. Після кафе ми пішли до Кіомідзу Темпл, одного з найстаріших храмів Японії, розташованого на пагорбі.
Вартість квитка п'ятсот єн за дорослу людину і двісті єн за дитину. Кіямідзу Темпл – один із найзнаменитіших храмів Кіото. Це місце просто неймовірно, особливо завдяки своєму розташуванню на схилі гори. Звідти відкривається приголомшивий вид на місто. Сам храм побудований без жодного цвяха, що дуже вражає. Таня розповіла про те, що це місце популярне не лише серед туристів, а й серед самих японців. Продовжили ми свій день відвідинами Кодайджі Шо, де можна побачити різноманітні культурні артефакти та заглибитись в історію регіону. Хоча ми завітали до комплексу Кодайджі, але відвідали тільки храмову частину цього місця. Тут дуже атмосферно і красиво. Але якщо ви маєте більше часу та енергії, то обов'язково загляньте до музею, який знаходиться поруч. Вартість вхідного квитка, включно з музеєм, шістсот єн. А ще на території цього музею ви можете погуляти та насолодитись тишею бамбуковим лісом. Також Таня познайомила нас із місцевими суші-ресторанами, де можна скуштувати смачні страви за прийнятні ціни. З її рекомендацій це Суширо та Кура Суші, які є мережою по всій Японії. Але ціни в одній і тій самій мережі можуть відрізнятись від локації, тобто в більш популярних та центральних локаціях суші будуть вартувати дорожче, ніж ті, що знаходяться в спальних районах. А саме у Кіото варто спробувати яцухаші. Це традиційні японські солодощі, які походять з Кіото. Вони виготовляються з рисового борошна, цукру та кориці і мають дуже ніжну текстуру. Ці солодощі стали популярними ще в період Едо, сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя, і з того часу їх рецепт практично не змінювався. Сьогодні яцухаші вважаються символом Кіото і популярні серед туристів як сувеніри. Пізніше Таня показала нам свою оселю. Маленька квартира з меблями виглядала затишно та гарно. В місяць вона платить п'ятдесят шість тисяч єн. Але тут можна знайти і дешевше, бо зазвичай самі японці беруть в оренду голі стіни на два роки ренту. Ця оселя розрахована на іноземців і короткий строк до року, тому коштує саме так.
Next station is Nara.
Після Кіото ми потягом вирушили у Нару.
Нара – це невелике, але дуже значуще місто, яке колись теж було столицею Японії. Хоча Нара менша за Кіото, її історія та культура не менш вражаючі. Один з найцікавіших аспектів Нари – це Нара-парк, де вільно ходять олені.
Там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Ці олені вважаються священними і охороняються законом. Вони не бояться людей і часто підходять до них в пошуках ласощів. Ви можете придбати спеціальне печиво для них за двісті єн та погодувати їх. У цьому парку розташований величезний дерев'яний храм Тодайдзі, який є домом для великої статуї Будди. Цей храм один з найбільших дерев'яних будівель в світі, і його масштаб дійсно вражає. На екрані ви можете побачити ціни за вхідний квиток та години роботи. Ми заплатили тільки за вхід в головний хол, що коштувало вісімсот єн з людини. Після Тодайдзі ми прогулялись вуличками Нари та спробували не тільки їх відомі зелені мочі, а й інжир. Я з Ялти, і в нас він ріс по всіх городах. І от більше п'яти років я не їла цей фрукт, тому була щаслива спробувати його знов. Також ми поїли в Маці, я взяла меню самурая, Сережа взяв звичайний дабл чізбургер. В нас вийшов ось такий чек. Якщо ви плануєте поїздку до Японії з рюкзаками, вам обов'язково варто знати про камери схову на станціях метро. Вони є скрізь і на кожній станції. Ціна стартує від чотирьохсот єн. Ми брали середній ящик за шістсот єн і вмістили два рюкзака. Ці локери дозволяють зберігати речі протягом двадцяти чотирьох годин, що дуже зручно, якщо хочете погуляти без важкого багажу. І ще Японія не створена для валіз, бо тут багато сходів, по яким вам треба буде тягти ті валізи. Тому, якщо є опція подорожувати з рюкзаком, обирайте її.
Next station is Osaka.
Осака – третє за величиною місто Японії з населенням понад два і сім мільйона осіб. Це місто, що поєднує в собі динамічний урбаністичний ритм і багатий культурний спадок. Якщо порівняти його з містом Київ, то Осака не лише за численністю населення, а й за площею має схожий масштаб. Нашим основним планом було відвідати Universal Studios в Осаці, тому ми шукали житло, звідки можна швидко дістатись до парку з самого ранку. Спочатку ми дивились варіанти на booking крапка com, Але нічого підходящого не знайшли. Тоді вирішили звернутися до Airbnb. І тут нам пощастило. Ми знайшли цю маленьку, але дуже затишну квартиру, яка ідеально підходила для нашого перебування. Відмінне розташування і всі зручності, які нам були потрібні. Ми навіть попрали речі. Ціна за дві ночі п'ять тисяч двісті тринадцять бат. Відео про Universal Studios в Японії я вирішила перенести і зробити окремим відео, яке ви зможете знайти по посиланню під цим відео. А ми продовжуємо. На свій останній день ми придбали Osaka Amazing Pass за сімсот п'ятдесят п'ять бат. В кінці ми обов'язково порахуємо, чи варто його купляти, чи ні. Тож, Osaka Amazing Pass – це справжній скарб для туристів, які хочуть дослідити місто. Пас дає можливість безкоштовно відвідувати понад сорока основних атракцій, музеїв та пам'яток Осаки, а також безкоштовний проїзд на громадському транспорті. Ми вирішили взяти цей пас, адже він спростив планування нашого дня. Наприклад, ми відвідали Осацький замок, з якого відкривається чудовий вид на місто, де зустріли ще одну велику перевагу. Це можливість уникати черг. Це особливо корисно, коли ви маєте обмежений час і хочете побачити якомога більше. Якщо ви плануєте гуляти містом, пас також включає безкоштовні поїздки на метро, що робить ваші пересування ще легшими. Замок Осака – це справжня архітектурна перлина Японії. Побудований у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році, він зіграв ключову роль у об'єднанні Японії під час епохи Сенгоку. Особливістю замку є його вражаюча п'ятиповерхова вежа, з якої відкривається панорамний вид на місто. Оточений красивим парком, замок славиться своїми сакурами весною та барвистим листям восени. Усередині ви знайдете музей, де представлені експонати, що розповідають про історію замку та самурайську культуру. Неподалік також можна побачити стародавні стіни і ворота, що додають атмосфері цього історичного місця. Замок Осака – це не тільки архітектурна пам'ятка, а ще і символ сили та величі Японії. Також в Osaka Amazing Pass входить можливість покататись на човні в парку, що справді чудово. Але, на жаль, у нас не вистачило часу на цю розвагу. Щоб покататись, потрібно заздалегідь зареєструватись у касі, що в парку. Тому, якщо ви плануєте відвідати це місто, врахуйте це у своєму розкладі.
Ще ми відвідали вежу Цуценакі, але система черг там виявилась не дуже зручною. Ви можете насолодитися оглядовим майданчиком, спуститись з спеціальної горки та прогулятись по краю вежі. Але всі три розваги мають окремі черги, що забирає багато часу. Ми простояли в черзі на оглядовий майданчик близько години, подивились на місто, але коли збирались спускатись, виявили, що щоб спуститись звідти, теж були черги. Також ми змогли пройти по краю вежі Dive and Walk, але вже без черг. Однак телефон взяти не дозволили. Але там роблять свої фотографії та відео, які потім віддають вам. Ще у цьому районі багато розваг та смачної їжі. Я прикріпляю фото з меню ресторану, в якому ми їли. А тепер давайте рахувати. Метро вартувало тисяча десять єн, Осака Касл шістсот єн, оглядовий майданчик тисяча триста, Walk and Dive три тисячі. Вийшло п'ять тисяч дев'ятсот десять єн або тисяча триста вісім бат. Amazing Pass вартував сімсот п'ятдесят п'ять бат, тобто п'ятсот п'ятдесят три бата зекономлених. Враховуючи, що ми о п'ятій тридцять вирушили у бік Токіо, то якщо плануєте весь день, обов'язково купляйте Osaka Amazing Pass. Це не тільки зекономить ваші кошти, але і ви самі будете обирати, куди йти, бо там велика кількість класних атракцій. До Токіо ми добирались на швидкісному потязі Шинкансен. На екрані ви побачите способи, як дібратись з Осаки до Токіо, які я знайшла в інтернеті.
The next station is Tokyo.
Тепер давайте заглибимось в Токіо. Це місто, яке ніколи не спить і завжди дивує. Один із найцікавіших фактів – це те, що Токіо є найбільшим містом світу за населенням з понад тридцятьма сімома мільйонами жителів у столичному регіоні. Ви уявляєте собі таку кількість людей?
Токіо – це місто, яке вражає своєю енергією та розмаїттям, але ціни на готелі тут теж вражаючі, тому ми вирішили спробувати свою удачу на сайті Couchsurfing. І в результаті залишились у хлопця на ім'я Джоджо, який приїхав до Токіо з Китаю. Це був незабутній досвід. Ми круто провели час разом, обмінюючись історіями, відкриваючи для себе місто. Ось так виглядає квартира Джоджо. І, певно, вам цікаво дізнатись, скільки вона коштує. Ця сорокаметрова квартира обходиться йому у сто тисяч єн на місяць. Як ви гадаєте, це дешево чи дорого? Це місто також дивує поєднанням сучасних технологій та традицій. Ви можете прогулюватись по районах з висотками, а за кілька хвилин опинитися біля стародавніх храмів. Наприклад, храм Сенсоджі в Акосаці є найстарішим храмом у Токіо, і він привертає тисячі туристів щороку. У Токіо ми переважно користувалися Інстаграмом, щоб знайти найцікавіші локації. Але наш друг Джоджо став нашим провідником і показав нам кілька чудових локацій. По-перше, ми відвідали парк Уено. Це один з найбільших і найпопулярніших парків у Токіо, де можна знайти безліч музеїв, зоопарк і навіть красиві сакури весною. Прогулюючись парком, ви відчуваєте справжню гармонію природи і міста. Біля парку на ринку ми купили інжир п'ять штук за вісімсот єн. Потім Джоджо познайомив нас з Акіхабара, районом, відомим своєю культурою аніме і манги. Тут ви знайдете безліч магазинів, тематичних кафе та ігрових залів. Це справжній рай для фанатів японської поп-культури. Не можна забути про перехрестя Шибуя, знаменитий Шибуя Крос. Це одне з найвідоміших місць у Токіо, де сотні людей перетинають дорогу одночасно. Це справжній символ метушливого життя міста. У Токіо є ще одна чудова можливість, яку я раджу не пропустити. Це шоу нічного освітлення у Токіо. Воно абсолютно безкоштовно і проходить на будівлі Tokyo Metropolitan Government Building. Під час шоу ви зможете насолодитись захоплюючими візуальними ефектами, які підкреслюють красу мегаполіса.
Після шоу ви можете піднятися на оглядовий майданчик. Це безкоштовно. сорок п'ятий поверх відкриває приголомшивий вид на нічне місто. Вечірнє Токіо наповнене яскравими вогнями, і це дійсно вражаюче видовище. Станція Акасака – це не лише важлива транспортна артерія Токіо, а й справжній магніт для фанатів Гаррі Поттера. При вході вас зустрінуть елементи, натхнені магічним світом, такі як декорації, які нагадують улюблені місця з книг і фільмів. Там грає іконічна музика з фільмів, яка відносить вас до світу магії та чаклунства. Але найцікавіше – це, звісно, кафе, яке знаходиться неподалік. Рекомендую заздалегідь забронювати місце через ку ар-код, адже попит на це кафе великий. Але навіть якщо ви не встигли зробити резерв, не впадайте у відчай. Там є жива черга і ви все ще зможете насолодитись атмосферою. Біля станції також розташовані магазини з сувенірами, які точно сподобаються фанатам магії та чарів. Тут ви знайдете безліч товарів, натхнених всесвітом Гаррі Поттера, від чарівних паличок до одягу з символікою Хогвартсу.
Next station is Fuji.
Один день з подорожі ми присвятили горі Фудзі. Ми придбали екскурсію з Токіо до гори через Клук за тисячу сто одинадцять бат. І це виявилось справжнім вдалим рішенням. Екскурсія включала зручний транспорт та гіда, який розповів нам багато цікавих фактів про цю легендарну гору. Гора Фудзі – це не просто красива вершина, а й об'єкт поклоніння в японській культурі. Висота Фуджі становить три тисячі сімсот сімдесят шість метрів, і вона є найвищою горою Японії. Нам пощастило побачити частину гори, хоча на момент нашого візиту вона була частково захована за хмари. Гід каже, що найкращий час дивитись на гору з листопада по квітень. Ось так виглядала наша програма. Але ми ще мали чудовий бонус, бо зустріли Касю, з якою ми займаємось волонтерською діяльністю у Бангкоці.
На озері Кавагучі популярним є морозиво під назвою Фуджіко. Це морозиво унікальне тим, що воно має не лише традиційні смаки, а й пропонує інші незвичайні варіації, такі як матча з зеленим чаєм та сакура з квітами вишні. Інші смаки ви можете побачити на екрані. Однак будьте готові до великих черг. Цього просто не уникнути. Туристи та місцеві жителі сходяться сюди, щоб скуштувати смачні десерти. Часом доводиться чекати довго, але воно того варто. Отже, моя подорож до Японії була сповнена захоплюючих пригод і вражень. Країна дійсно цікава, але слід враховувати деякі мінуси. По-перше, черги скрізь, у музеях, ресторанах, навіть на атракціонах. Це може бути доволі втомлююче, особливо коли хочете швидко насолодитись моментом. Також виникали труднощі з зарядкою телефона. Навіть у кафе, де ви їсте, часто немає можливості підключити зарядний пристрій. Це може бути проблемою, якщо ви активно фотографуєте або користуєтесь навігатором. Нам приходилось брати в оренду Powerbank. Ціни на товари та послуги також можуть бути непередбачуваними. Я помічала, що на всіх цінниках вказані дві суми – з податками та без. Але в деяких ресторанах, якщо береш їжу з собою, платиш податок вісім відсотків. Але якщо ти хочеш їсти усередині кафе, то ти платиш податок десять відсотків. Як це працює, я так і не зрозуміла. Попри всі ці недоліки, Японія залишила в моєму серці незабутні спогади. Це країна, яка поєднує в собі традиції та сучасність, і я обов'язково повернуся знову. А зараз давайте ще раз порахуємо гроші. Я буду рахувати всі ціни за двох людей. Авіаквитки двадцять чотири тисячі двісті сорок бат. Потяг Шинкансен шість тисяч сімсот тридцять дев'ять бат. Поїзд з аеропорту вісімсот двадцять бат. Два готеля десять тисяч шістсот тридцять три бата. Universal Studio дванадцять тисяч триста бат. Екскурсії три тисячі вісімсот сім бат. Електронна сім-картка шістсот десять бат. Витрати на їжу, сувеніри і так далі приблизно двадцять тисяч бат. Тож, в сумі приблизно виходить, ми потратили сімдесят вісім тисяч триста двадцять дев'ять бат або дві тисячі триста сорок дев'ять доларів. Напишіть в коментарях, чи це дорого, чи ні, за вісім днів подорожі у Японії. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі, підписуватись на канал та підтримувати український YouTube. Па-па!